Курс «Бухгалтерський облік з нуля» в комплексі з БАС плюс головний бухгалтер. Комплексний онлайн-курс для студентів-економістів, фінансистів, початківців, бухгалтерів, керівників та підприємців, які прагнуть оволодіти професійними навичками бухгалтерського обліку та роботи в програмі БАС. Навчання проводиться дистанційно через Zoom, живим спілкуванням та демонстрацією екрану. Для кого призначений курс? Студенти та випускники, економісти, фінансисти, менеджери, які хочуть отримати практичні навички бухгалтерського обліку та роботи з професійними програмами. Курс дає міцну теоретичну базу та практичний досвід. Керівники та підприємці, власники бізнесу, керівники підприємств, які потребують розуміння бухгалтерських процесів для ефективного управління фінансами компанії та взаємодії з бухгалтерською службою. Практикуючі спеціалісти, бухгалтери, працівники складів, лікарі та інші фахівці, які хочуть підвищити кваліфікацію, освоїти нові програмні продукти або змінити сферу діяльності на бухгалтерський облік. Унікальні переваги навчання. Практично орієнтований підхід. Дуже велика кількість практичних занять з реальними господарськими операціями. Всі теоретичні аспекти бухгалтерського обліку пояснюються на конкретних, конкретних практичних прикладах з діяльності підприємств, робота з реальними документами, практичні завдання в БАС, розгляд типових бухгалтерських ситуацій, комплексність навчання від реєстрації підприємства до формування звітності. Розглядається діяльність підприємств на загальній системі оподаткування платників П Д В та діяльність ФОП на єдиному податку та на загальній системі оподаткування. Реєстрація бізнесу, ведення обліку, податкова звітність. Формат онлайн-навчання, живе спілкування через Zoom, інтерактивні заняття з демонстрацією екрану, можливість задавати питання викладачу в реальному часі, створюється атмосфера традиційного навчального процесу з усіма перевагами дистанційного формату. Доступ до програми БАС. Надається доступ до професійної програми та три бази – робоча, домашня та для ведення ФОП, можливість практикуватися в реальному програмному середовищі. Відеозаписи занять. У зв'язку з відключенням електроенергії проводиться відеозапис навчання. Слухачам надається доступ до відеозаписів для повторного вивчення матеріалу. Гнучкість навчання. Пропущені та незрозумілі теми можна прослухати в іншій групі свого викладача безкоштовно. Індивідуальний підхід до кожного слухача. Основи бухгалтерського обліку. План рахунків. Вивчення системи рахунків бухгалтерського.